Українська народна казка Котик. Не знаю, в якомусь то царстві жив собі чоловік, а в нього було три сини. От як умер батько, зостався їм спадок – млин, хлів і кіт. Нум, кажуть брати, будемо ділитися. Ну, от і поділилися. Старший узяв собі млин, середущий хлів, а найменшому дали кота. Ти, кажуть, малий, тобі небагато треба. Почув це молодший брат і почав тихенько плакати. А кіт лежить на комині та й промовляє лагідно до нього. Пане мій милий, пане мій любий, чому ти плачеш? Як же, відповідає хазяїн, мені не плакати, що тільки один ти мені й дістався. А що я з тебе матиму? Котик йому каже: Не плач, мій пане, дай мені мішка, я піду, хліба дістану тобі і собі. Узяв кіт мішка, набрав капустяного листя, пішов у хліб та й поклав там, де кролі водилися. А сам сів і стереже. То це прийде кролик, улізе в мішок, а кіт тоді з-за куща вискакує, зв'язує мішка і несе до царя. Кланяюся тобі, царю, каже котик. Пан Запічанський надсилає тобі дарунок. Цар радіє, дякує гарно і велить насипати в мішок хліба, ще й грошей дає. От котик приносить зерно, мелють його з хазяїном у братовому млині і мають вже хліб на обід. Середущий брат якось довідався, що котик в його хліві кролів ловить, і каже: Слухай, брате, не пускай свого кота до мене у хлів, а то тільки ти його і бачив. Капосна звірюка, половину кролів подавив. Пан Запічанський лежить собі на печі та й плаче, а котик підгледів. Пане мій милий, пане мій любий, чого ти плачеш? Як же мені не плакати, відповідає той, якщо казав мій брат, що вб'є тебе, бо ловиш у його хліві кролів.
Не плач, заспокойся, мовить кіт. Усе буде гаразд. От котик довідався, що цар зі своєю дочкою гулятиме біля річки. Прибігає додому й каже: Пане мій милий, пане мій любий, ходімо до річки. Чого? Та ходім. Тобі не знаю чого, але ходім. Та роби те, що я тобі скажу. Буде добре і тобі, і мені. Прийшли до річки, коли дивляться, і цар іде з дочкою. Котик і каже: Пане мій милий, пане мій любий, скидай сорочку та скачи у воду і кричи: Рятуй, хто в Бога вірує. Брат молодший сорочку себе, та й у воду. Рятуйте, кричить, рятуйте, хто в Бога вірує. Цар і почув, а котик підбігає до нього і каже: То пана Запічанського розбійники обідрали і у воду вкинули. Не дай цар йому загинути. Ой, лишенько, скрикнула царівна, це того пана Запічанського, що присилав нам тих гарних кроликів. Того самого, царівно, каже хитрий кіт. Цар як гукне до слуг, назбігалося народу, рибалок невід закинули і витягли бідолаху. Царівна й просить батька: візьми, тату, пана Запічанського у палац. Він такий добрий і такий славний. Цар посадив молодого брата поруч себе у палаці, його вдягли, причепурили, і царівні він так уподобався, що й поженили їх через декілька днів. І панові було добре, і хитрому котові.